Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами зліпимо дорожні знаки. Для роботи нам потрібно дощечка, кольоровий пластилін, зубочистки і стека. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось паркан, а ось будинок, ось вулиця, знов паркан і знов будинок, і остання вулиця. Чудово! Починаємо ліплення. Спочатку зліпимо знак основний рух. Беремо жовтий колір пластиліну, відриваємо і з нього спочатку ліпимо ось так коловими рухами кулю. Коли кулю зліпили, будемо його прищіпувати і робити з нього квадратик. Ось я вже зробила квадратик. Тепер беремо невеличкий шматочок білого пластиліну і будемо катати жгутик рухами вперед-назад, длинненький. Ось я вже розкатала жгутик, тепер обгортаємо ось так наш знак. Ось так, в мене трошки я більше зробила, то ми відрізаємо стекою. Ось так. І приплющуємо ось так. Ось вже перший знак у нас готов. Це знак основний рух. Беру зубочистку, ось так втикаю. І перший знак готовий. Відкладаємо. Тепер будемо робити знак стоп. Беремо червоний колір пластиліну, так само ліпимо кульку. Ось так кульку ліпимо коловими рухами, а тепер так само робимо квадратик, прищіплюючи. Ось, дітки, в мене вийшло таке коло. Тепер беремо чорний пластилін і будемо з вами ліпити жгутик, але він товстенький повинен бути, ось так рухами вперед-назад. Ось такий жгутик я вже зліпила, прикладаємо його до нашого знаку посередині і ось так притискаємо його, притискаємо добре. І так само вставляємо нашу зубочистку. Це знак стоп. І відкладаємо. Тепер беремо синій колір пластиліну, відриваємо і так само робимо кулю, і з неї, прищіплюючи, зробимо квадратик. Ось, дітки, я вже зробила квадратик такий синій. Беру білий пластилін, відриваю шматочок. Так само коловими рухами роблю кульку, але з кульки ми вже зробимо з вами трикутничок. Ось так пальчиками зі всіх сторін робимо трикутничок, прищіплюючи три сторони, не чотири, роблячи трикутник.
Ось я вже зліпила наш трикутничок, ми його притискаємо до синього квадратика, ось так притискаємо добре. Тепер будемо ліпити з чорного кольору пішохода і пішохідний перехід. Нам для цього треба взяти маленький шматочок пластиліну і зліпити ось так такі жгутики маленькі, сім штучок ось таких маленьких жгутиків нам треба зліпити. Це буде пішохідний перехід, ручки та ніжки, тулуб нашого, нашої людини. І коловими рухами ось так маленькі, маленьку кулю. Це буде голова людини. Ось я вже зробила знак синього білого кольору. Тепер будемо робити ось так маленькі такі пішохідний перехід робимо. Ось такі смужечки кладемо внизу посередині. Ось так. Тепер будемо збирати нашу людину. Спочатку я кладу голову, потім тулуб і ручки і ніжки. Ось так. Тепер кладемо тулуб до голови, ось так. Тепер беремо наші ніжки. І ось так притискаємо. Ось так з одного боку і з іншого боку. Ось так. Тепер залишилось ручки прикласти. Так, зараз одну ручку до тулуба. Я її трішки зігнула, і іншу ручку ось так, з іншого боку. Ось я вже зробила знак пішохідний перехід, вставляємо нашу зубочистку. І ось такі знаки в нас з вами вийшли. Ось, дітки, подивіться, які дорожні знаки в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!